Доброго дня, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній час. Хай Господь благословить і хранить нас. І сьогодні е, хочу з вами зачитати слова, які е, важливі для кожного із нас. Відроджена людина, вона знає Бога. І тому в книгі Дій, двадцять сьомому розділі, двадцять п'ятому вірші написано так. «Тому-то тримайтеся на дусі, о мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як було мені сказано». Це Павло, коли вони знаходилися на кораблі і пливли, і Господь проговорив до Павла. І Біблія нам повідомляє, що людина може перебувати у спілкуванні з Богом так само, як будь-з ким, пізнавати Його, так само, як і будь-які інші явища. Ми пізнаємо Бога, ми зустрічаємося з Ним, що і щодо Бога, це то, коли ми розуміємо те, що Він хоче нам сказати у фізичному світі. Написано, скуша, скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Знаєте, не сказано, що е, відчуйте, а написано скуштуйте. Це значить вкусіть, який він добрий. Миро, алоє і касія – все шати твої. Мого голосу слухають вівці мої. Він каже, що це, бачите, багато таких слів. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І це важливо. І це всього лише кілька уривків Святого Письма, де сказано про нього, що скуштуйте, відчуйте, позовіть до мене. І ці слова, вони фактично пронизана вся Біблія цими словами, які Господь звертається до свого народу і до своїх дітей Божих. Ми сприймаємо фізичний світ за допомогою органів чуття, обоняння. Так само ми маємо здатність і до духовного сприйняття, пізнання Бога та небесного світу. Для цього від нас вимагається лише послух Духа Святого і бажання пізнавати небесні істини, які сьогодні Господь проговорює. Серце людини, воно має випробовувати на собі дію благості Господньої. І духовні е, здібності у відроджених людей перебувають у, е, знаєте, вони є ці здібності, і вони там десь всередині. Хай Бог веде вас і направляє. І я вам сьогодні хочу сказати, відроджена людина, вона знає і чує Бога. Відродіться і чуйте Господа. Хай Бог благословить вас. Амінь.